На вулиці похолодало, епіцентр у Сумах.
Ані слова більше, я все зрозумів. Святкові аксесуари, прикраси, ялинки, ялинкові іграшки, новорічна атрибутика, гноми, Санта-Клауси, вінки, гірлянди, олені, совушки,
Сніговики, зайці і ведмедики, ялинкові гілочки, мішура і дощик, дзвіночки та скляні кулі зі снігом, а також коники, бо наступний дві тисячі двадцять шостий рік
будиночки, каміни. Це рік червоного вогняного коня.
Все це вже на поличках епіцентру. Опалення все одно не вмикають, так що можна ставити ялинку. Як вам подобається? М'ягенький такий, легенький, з пінопласту. дев'ятсот сорок гривень. З мого дитинства. Який віночок вам більше подобається? Такий? Можливо, такий. Старий. Пахне корицею. Дякую. А ви вже готуєтесь до Нового року? Як вам? Такий хорошенький. Легесенький, легесенький. Подивіться, яка краса. Неймовірно. Існує? Великий. Клас. дві шістсот п'ятдесят. Така краса. Як вам? Цей чи цей? Будиночок. Ісус. Натискаєш так, і вогонь горить, камін. Оцей прям ну дуже класний. Зима вже близько. Пора готуватися до Нового року.